Добрий день, шановні друзі, гітаристи. Нещодавно я вирішив повернутися до теми універсальні вступи, програші, тому що вважаю, що це дуже корисно. Якщо грати дуже просту пісню, але використовувати яскравий програш, тоді пісня буде звучати набагато краще. Тому сьогодні програш в тональності до мажор або вступ в тональності до мажор. І на початку хочу нагадати, що якщо вам потрібні мої консультації, уроки, поради, або якщо ви хочете замовити розбір пісні та мелодії, пишіть, будь ласка, на електронну адресу або на месенджер. А сьогодні граємо програш вступ тональності до мажор. Відразу після клацання граємо акорд F. Наступний такт. Також відразу після клацання граємо акорд G. Далі. І повторюємо два рази. І далі вже граємо пісню. Як ви бачите, що цей програш дуже простий, дуже легкий. І на сам кінець хочу нагадати, що цей урок записується під час війни, тому дуже важливо допомагати Україні, підтримувати всіх, хто захищає Україну. Також закликаю всіх вас продовжувати молитися за Україну. Україна має зберегтися як нація, як держава. І дуже дякую всіх за увагу. Побачимось з вами на наступному занятті.